Доброго здоров'я, глядачі! Сьогодні дуже емоційний випуск. Хочу почати з того, що нардепи вже говорять про те, що обмежено придатний треба прибрати. Всіх на ВЛК. Всіх на ВЛК. Для обмежено придатних місце знайдеться на фронті. От цікаво, знайдеться місце для депутатів чи ні? Виходить так, що для обмежено придатних місце знайдеться, а для депутатів ні. Бо вони в нас не народжені для війни. Більше того, депутат Здебський від «Слуги народу», який ось все це про обмежено придатних пропонує, він каже про першочергову військову освіту юнаків з 18 років. А тут вже дуже цікаво виходить. І ось тепер згадуємо зміни до мобілізаційного проекту. І що виходить? Дивіться, якщо зовсім коротенько, серед нововведень, які можуть зберегтись в новій редакції закону про мобілізацію, введення базової військової підготовки та її вплив на граничний мобілізаційний вік. Тобто, згідно з усіма оцими запропонованими нормами, після проходження ось цієї базової військової служби потенційним мобілізаційним ресурсом також можуть стати чоловіки від 18 до 25 років. Ви розумієте, про що я зараз говорю? Росія відновила виробництво авіабомб ФАБ-3000, безліч дронів і так далі. Ви розумієте, про що я зараз кажу? А ми про молодих хлопців, про молодь. Ви серйозно? Дивіться, будь ласка, далі. Зараз більш детально про все це вам розповім. Нардепів призивати не можна, бо це нардепи, вони не народжені в нас для війни. А ось не повністю здорових людей можна призивати абсолютно нормально. Це запропонував нардеп, до речі, від «Слуги народу». Давайте розберемося, що вони хочуть. В Верховній Раді продовжується розгляд нової версії закону про мобілізацію. Серед іншого, народні депутати хочуть позбавити українців статусу обмежено придатний. Тобто цей статус просто хочуть прибрати. Простий та витончений спосіб збільшити кількість українців, яких можна призвати до армії. Ось так придумали в українському парламенті. Член оборонного комітету, народний депутат України від партії «Слуга народу» Юрій Здебський розповів про ініціативу щодо скасування статусу обмежено придатний до військової служби. Раніше люди, які мають різні захворювання або там каліцтва, і ось яким дали ось цей статус, так, обмежено придатний, відправлялися у глибокий-глибокий запас. Якщо ж пропозиція Здебського увійде до остаточної редакції мобілізаційного закону, то залишаться лише придатні і непридатні до військової служби. Тобто вже цього поняття як обмежено придатний його просто не буде. Причому всі громадяни зі статусом обмежено придатний потрапляють до першої категорії, тобто заняття на фронті їм знайдеться, обіцяє нардеп. Слухайте, то може і для депутатів знайдеться заняття. Тим паче, що ось недавно ми чули новину про те, що вони там не можуть, мотивації в них немає, і вони якось там ні на що не впливають, і взагалі там розпадається партія і так далі, і так далі. Слухайте, ну, може і для депутатів тоді, якщо для обмежено придатних людей знайдеться робота на фронті, то може і для депутатів знайдеться робота на фронті. Бо вони ж там ну, казали, що там не можуть бути зараз корисні, ні на що не впливають як депутати. На фронті 100% знайдеться місце, де вони будуть корисні. Тобто виявляється, що депутати в нас не згодяться для фронту, а ось обмежені люди згодяться. Ну, якось по меншій мірі виходить несправедливо. Чи не так? Їдемо далі. Задум до закону простий. Це цитую зараз Здебського. Мобілізувати людей, сформувати резерв, захистити нашу країну. І для цього впроваджується категорія або ти придатний, або взагалі тебе списали і забули. Ти можеш працювати водієм, але не підеш в штурмовики, якщо обмежений у якихось своїх фізичних здібностях. Ви знаєте, хочу додати, що моєму брату казали точно так же. Для тих, хто не знає, брата забрали на війну, він дуже поганий зір в нього, дуже поганий. В свій час його через це навіть не забрали в армію. А тут раптом раз і прозрів, на ВЛК здоровий, все добре. І так як він навіть не був в армії, йому сказали, що та, ти не переживай, там будеш тільки водієм будеш. І ремонтувати техніку будеш, бо він добре розбирається в техніці. А потім раз і відразу на передову. Тому ось ці заяви, що там та будеш водієм, там не підеш в штурмовики. І, до речі, зразу в штурмовики, Сашка, зразу. Тому, знаєте, я в ці заяви більше не вірю. От чесно вам скажу. Далі, народний депутат України від партії «Слуга народу» Здебський мотивує необхідність таких змін в законодавстві про мобілізацію тим, що війна може затягтися на роки і слід бути готовими до найгірших сценаріїв. Тобто Здебський розповів, що до закону планується внести першочергову військову освіту, яку зобов'яжуть отримувати всіх молодих людей віком від 18 до 25 років. А ось тут вже починається саме цікаве. Тобто хочуть молодь на війну. І дуже багато вже заяв лунає щодо цього. Наприклад, Жорін знову висловився про необхідність мобілізації чоловіків молодших за 27 років. Воювати мають молоді, тому гранична межа мобілізації 27 років – це абсолютно неадекватний вік призову. Воювати мають молоді, якщо проаналізувати досвід війн минулого сторіччя, ця істина стане всім зрозумілою. І мова тут в першу чергу про свідомий вибір молоді брати відповідальність за свою країну. Так, в чомусь я погоджуюсь з ним, але коли є мотивація в молодого хлопчика, от коли є мотивація, так, він, вибачте, буде рвати землю під ногами. А якщо ні, він просто заб'ється десь там в куток, і або його вб'ють, або візьмуть в полон, або він просто втече десь і буде дезертиром, або ну якось так. Розумієте? Тобто, чи потрібна така людина на фронті? Не потрібна. А далі просто шокуюче, про що нам просто, просто зараз не розповідають, і це, знаєте, якось так, за сімома замками. В новому законопроекті про мобілізацію призовний вік можуть зменшити від 27 до 25 років. Про це нам відомо, але фактично документ дозволить мобілізувати навіть 18-річних. На це звернув увагу адвокат Роман Сімутін. Він зауважив, що в новому законопроекті про мобілізацію передбачається запровадження базової військової підготовки для чоловіків від 18 до 25 років. Вони самі зможуть обирати рік проходження базової військової служби, поки їм не виповниться 24 роки. Згідно пункту першого частини 1 статті 37 на облік беруть призовників віком до 25 років. Ви скажете, так тут же все гаразд, чого ти кіпішуєш? Але глянемо трохи далі. Там тоді побачимо, що під пунктом 2 на облік вже ставлять військовозобов'язаних, тобто тих призовників, які пройшли базову загальну військову підготовку. За словами адвоката, в разі ухвалення законопроекту, якщо чоловік від 18 до 24 років був призовником і пройшов базу підготовку, він автоматично стає військовозобов'язаним і може бути мобілізованим. А нам з усіх рупорів кричать, що будуть мобілізувати лише з 25 років.
Хочу зауважити, що сказана Сімутіним інформація – це далеко не сенсація. Навіть зараз мобілізації підлягають особи до 27 років, які мають військовий досвід, строкову службу або військову кафедру. Чоловіки, які досягли 27 років і до цього не служили в армії і не мають військового досвіду, вважаються призовниками, тому їх не мобілізують. В іншому випадку чоловіки до 27 років також підлягають мобілізації. І ось тут, знаєте, просто включаєш логіку. Росія відновила виробництво авіабомб ФАБ-3000. Тобто, розумієте, так? Росія просто цими авіабомбами, вони просто все розносять. Ми ж не про зброю говоримо, ми говоримо про молодих хлопців. Послухайте, ну ви правда, серйозно? Може, треба про зброю подумати, а не про молодих хлопців. А далі включаємо логіку. Депутат Здебський каже про першочергову військову освіту юнаків з 18 років і згадуємо зміни до мобілізаційного законопроекту. І що виходить? Серед нововведень, які можуть зберегтися в новій редакції закону про мобілізацію, введення базової військової підготовки і її вплив на граничний мобілізаційний вік. Юристи зазначають, що згідно з запропонованими нормами, після проходження запланованої доведеної базової військової служби потенційним мобілізаційним ресурсом також можуть стати чоловіки віком від 18 до 25 років, поряд з військовозобов'язаними віком до 60 років, як це передбачено чинним законодавством. Тому всі обговорення щодо зменшення граничного мобілізаційного віку з 20 до 27 до 25 виглядають вже не так гостро і актуально, оскільки до війська можуть бути рекрутовані юнаки з 18 років. Наразі, відповідно до закону про військовий обов'язок та військову службу, ця категорія вважається призовниками і підлягає лише призову на строкову військову службу. А оскільки під час дії воєнного стану призов на строкову службу не проводиться, вони можуть долучатися до війська лише на власне бажання. Винятком є лише ті чоловіки до 27 років, які мають військово-облікову спеціальність. Приміром, юрист Володимир Романчук пояснив, що законопроектом передбачено ліквідацію строкової військової служби. Саме на заміну їй і вводять оцю обов'язкову базову військову службу для чоловіків віком від 18 до 25. Але не відразу, як було в першій версії законопроекту, а з 25-го року. Її проходитимуть в Збройних силах України і інших військових формуваннях для здобуття військової облікової спеціальності. Після проходження базової служби чоловіки призовного віку будуть ставати на облік як військовозобов'язані. А військовозобов'язані відповідно до чинних статті 22 закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку та статті 39 закону про військовий обов'язок та військову службу підлягають призову під час мобілізації. Тобто надалі такі громадяни можуть бути мобілізовані до війська до настання 25 років. От і все. Але нам про це ні-ні, не слова, ніхто не каже. Я не знаю, як це коментувати. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте щодо цього. Я дуже сподіваюся, що це все не внесуть в основний закон. Дуже сподіваюся. Я буду слідкувати за всім цим, обов'язково вам розповім. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.